З понеділка, дванадцятого вересня, у Прилуках поетапно запускатимуться в роботу дошкільні навчальні заклади, що не працювали від початку повномасштабної війни. Це питання обговорювалося на нараді міського голови Ольги Попенко з директорами прилуцьких садочків.
Питання досить актуальне. Звичайно, що батькам треба йти на роботу, діток нема куди подіти. Тому, звичайно, що я скажу, що мені сьогодні дуже було приємно чути від кожного директора, що всі, хоч і сьогодні, готові працювати. Звичайно, що да, ми розпочинаємо роботу. Ми розпочинаємо роботу, я так би сказала, будемо працювати, розпочинати роботу поетапно. От з понеділка розпочинає роботу п'ять дитячих садочків, усі директори, всі, всі керівники зателефонують до батьків, з'ясують, хто може прийти, хто має таку можливість. І отак поетапно ми будемо, будуть розпочинати роботу решта садочки, так ми вийдемо на фінішну пряму.
Головною умовою для відкриття дитячих садків, безумовно, є наявність у них захисних споруд, наголошує міський голова Ольга Попенко.
З понеділка розпочинають роботу ті дитячі установи, у яких укриття готові прийняти і діток, і готові прийняти всі колективи. Але ще раз, ще раз буду повторювати, на сьогодні і ведуться досить активно ведуться роботи ще в п'яти дитячих установах. І я так думаю, що найближчим часом будуть завершені роботи, і ці садочки також приступлять до роботи.
І, звісно ж, в дошкільних установах, як і всіх навчальних закладах Прилук, вивчалася думка батьків дітей щодо доцільності їх роботи в очному форматі.
Сьогодні ми працюємо в такому режимі, який йде онлайн з батьками. Ми постійно на зв'язку, ми підтримуємо з ними стосунки. І ви знаєте, що батьки готові прийти привезти діток, що колектив наш готовий до прийняття дітей. На сьогоднішній день питання стоїть дуже гостро. Ви знаєте, ми скучили за дітьми, ми скучили за своєю роботою. Ми чекаємо на відкриття, і сьогодні, зі слів Ольги Михайлівни, я розумію, що це відкриття вже близько. Тому я хочу сказати, що ми готові, ми виконуємо свою роботу, ми чекаємо дітей і повірте, що зробимо все для того, щоб ваші діти були в безпеці.
В умовах війни головною запорукою безпеки є надійні укриття. В п'яти прилуцьких садочках вони вже приведені до ладу, врешті ремонтні роботи добігають кінця.
Ви знаєте, на сьогоднішній день і управління освіти тримає повністю на контролі. В нас п'ять садочків, які мають протирадіаційне укриття, у якому проводяться ремонтні роботи. Наш садок насамперед уже майже готовий. Ми зробили і поставили і протипожежні двері, і вентиляцію зробили.
Е, Зараз проходять роботи по облаштуванню стін, але це, я думаю, що день-два, я думаю, і ми закриємо це питання.
Проте не слід забувати, що навіть при наявності укриттів в дитячих садочках їх робота може бути призупинена з огляду на безпекову ситуацію, зазначає міський голова Ольга Попенко.
Основне, що ми беремо до уваги? Ми беремо до уваги, до, ситуа... до уваги ситуацію, яка на сьогодні в Україні, яка сьогодні в області, яка буде у місті. Тобто ми розпочинаємо роботу, але повинні всі поставити з розумінням, що е, того, що, не дай Боже, е, ситуація погіршиться, чи будуть часті е, тривоги е, повітряні, звичайно, ми будемо на це реагувати. А на сьогодні я скажу прилучанам, що дитячі садочки готові, і ми з понеділка розпочинаємо роботи.
Які саме дошкільні навчальні заклади Прилук розпочнуть свою роботу з дванадцятого вересня, адміністрація садочків повідомить батьків вихованців особисто. Не забуваймо про безпеку дітей.